Форум проводиться у межах проекту «Урожайний шлях». Фонд Боярської громади разом з Маріуполь нуль відходів громадською організацією адвокатуємо питання локального компостування. У нас дуже підхопили навчальні заклади компостування, тому що їм вивозити листя, це теж треба оплачувати послуги. Щодо компостування ходили в першу чергу до комунального підприємства «Громада». Отримали схвалення щодо локального компостування і почали розвивати цю ідею. Боярський фаховий коледж залучається до компостування. Наприклад, Надія Манішевська, є така викладачка, вона виграла ще рік назад проект щодо створення першого компостера на території коледжу. А влітку ми відвідали її і побачили, що там вже три компостери. Компостування не потрібно боятися, це класна ініціатива, ми просимо долучатися, це розумно, треба повертати нарешті нашій землі родючість.
Ми даємо практичні поради, як зробити про переробку органічних решток шляхом компостування, використання компосту в якості добрив для приватних домогосподарств та фермерів. Збереже не тільки навколишнє середовище, а ще й надасть можливість позбавитися сміття, залучити громадськість, і це буде демонстраційний проект, в якому всі можуть побачити, як вирішувати проблему сміття і яку отримати з цього користь. По регіонах майже у всіх якби, десь однакові проблеми з накопичення органічних решток, логістичні питання, пов'язані з ними, якість переробки органічних решток, обладнання, яке залучати для цього. Тому впевнені, що наш досвід з півдня буде корисний і в Боярці.
А локальне компостування, тобто присадибне, яке може бути біля кожного закладу, біля кожного будинку, його цілком можливо впроваджувати, ну, дуже, скажімо так, легко, було б тільки бажання. Ідея в тому, щоб зараз осінній сезон, і в нас згрібаються і листя, і трава, бадилля з клумб, вони готуються до зими, і все це відправляється на звалище. Повернути це до землі, не поповнювати звалище і почати компостувати також і харчові відходи разом з листям.
Це спілкування, досить, досить обмежена кількість людей, на жаль, зараз переймається ще довкіллям, тому це додаткове натхнення і разом з цим обмін думками. І, наприклад, я, коли заходила в цю тему два роки тому, в мене зовсім змінилось уявлення про цей процес, який насправді він є. Компостування, взагалі процес поводження з відходами, він залежить або від громади, або від бізнесу.